Це Бернс, духовний радник Трампа. І в одному з інтерв'ю в нього запитали про АЛЛАТРА.
Я насправді нічого не знаю про цю ситуацію.
I just received a, uh, um, a, a link because I just did an interview with uh, how do you pronounce that?
Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав АЛЛАТРі. Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
Alexandra?
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Asterisk women um, being harassed and, and physically thrown to the ground by uh, Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
Um, and so, but I, I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I'm going to learn more, um, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, um, I can only say, you know, in my uh, only time I spent with them, um, they seemed extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, um, and, uh, and, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Um, so, uh, again, uh, I wouldn't actually know why they would be considered uh, a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians uh, uh, in Russia.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
And the members that are still members are being terrorized by the Russian, uh, Russian government.
В Україні агент РАЦИРС – це Кременовська. Ось відео. З фактами, з доказами, як вона зливає інформацію у Кремль. Зараз проти неї розпочато кримінальну справу за розпалювання ворожнечі та ненависті. Але фактів і доказів хватає і на сто одинадцяту статтю «Держзрада». Тому слова Бернса «я хочу знати про це більше» я розглядаю як ініціацію розслідування всіх агентів РАЦИРС, які підривають нашу країну зсередини. І детальніше всі факти, всі прізвища у цьому відео. Це розслідування незалежних журналістів, і фактів достатньо для офіційного розслідування і навіть міжнародного, тому що агенти РАЦИРС по всіх країнах, наприклад, Якуб Яхи. Після виходу документального фільму «Розслідування», що він робив з дітьми в Африці, це взагалі не для людей зі слабкими нервами. Тому пора вже прикрити цей РАЦИРС разом з його лідерами Дворкіним, Новопашиним, з подачі яких і розпочато війну в Україні. Адже це вони оголосили всю країну сектою. Але, як сказав Бернс, війна закінчиться, і це не буде вічно.